У нас в третій окремій штурмовій бригаді командир бригади Андрій Білецький проводив серію нарад на тему підвищення ефективності використання ресурсів. Прямо сідали, мені навіть здалося, і так, що я трохи в університет повернувся, бо такі теми досить академічного розглядання. Так от, звичайно, зараз треба вкладати ресурси в те, що показує результат. Чи можемо ми собі дозволити експерименти? Так, ми маємо експериментувати, це інновації, в щось треба вкладати іноді експериментально, але треба зважати скільки. І зараз, оскільки нам результат потрібен на сьогодні, а то і на вчора, є ж така штука, ми ж не можемо зупинити війну, щось там побудувати, а потім сказати, зараз ми будемо воювати. Нам треба виграти сьогодні, тому що завтра може не настати. Треба вкладати в те, що себе вже показало. Я прямо скажу, треба вкладати ресурс, от, наприклад, на власний досвід, так? Не тільки третя окрема штурмова бригада ефективна в російсько-українській війні, але про це я можу казати впевнено, як її частина, те, що я бачу, і те, що я можу порівнювати з іншими підрозділами, де за 3 роки війни побував. Тут ефективно, і якщо сюди вкласти більше ресурсу, то, скажімо так, граничний потенціал розвитку, він ще не вибраний. Є така в військовій науці поняття гранична межа модернізації. Так от тут ще можна модернізовувати, вкладати ресурс, і воно буде рости, зростати і давати більше результату.